Так, продовжую ефір про те, як впливає Активайз на організм людини. Активайз – це дуже гарний продукт, який я всім рекомендую. Маю 5 років досвіду співпраці з німецькою компанією PM International. Я є хімік за освітою, мені 53 роки, мене звуть Ліонель Зінько, і я вже більше 5,5 років співпрацюю також з німецькою компанією, просуваючи продукти для здоров'я, фітнесу та краси, в тому числі на ринку України і також на ринку інших країн. Я дуже маю велику надію, що є у нас звук і ми можемо продовжувати. Ми говорили в попередній частині ефіру про те, що з віком у людини може підвищуватися тиск, і причин гіпертонії може бути дуже багато. Не буду вже зупинятися детально, просто їх перерахую. Недостатнє кровопостачання в клітинах головного мозку, а також в клітинах нирок, наприклад, та інших органів життєво важливих. І організм включає такий захисний механізм, підвищуючи тиск для того, щоб дістатися кровотоку до тих потрібних частин організму, які є життєво важливими. Також причиною високого тиску може бути запальний процес, який відбувається в організмі. Під час таких процесів, що пов'язані із вірусними інфекціями, також різними іншими захворюваннями, кров загущується і серцю важко її перекачати по організму, і тому підвищується тиск заради того, щоб налагодити кровопостачання. Також причиною можуть бути проблеми з судинами. Проблеми з внутрішньою стінкою судин часто бувають у людей, в кого є такі питання зі здоров'ям, хвороби судин. І взагалі серцево-судинна система – це надважлива система в організмі, вона працює все життя людини і потребує турботи. Також з віком ці проблеми можуть поглиблюватися, оскільки з віком в організмі є велика потреба в мікронутрієнтах, є величезні дефіцити, які пов'язані із погіршенням метаболічних процесів, з процесами старіння, а також з тим, що порушується засвоєння речовин у людей з віком. Зменшення кількості Q10, це такий кофермент, який є в кожній клітині, також призводить до того, що ми маємо погіршення роботи серцево-судинної системи. І це може бути причиною підвищеного тиску. Також причиною підвищення тиску може бути гормональне питання. Наприклад, коли людина злякалася або людина перенервувалася, то тиск може різко підвищитися за рахунок, можливо, виділення гормонів, кортизолу, гормони стресу, гормони кортизол, адреналін, норадреналін, і порушується правильне співвідношення їх в організмі, і це може також впливати на тиск.
Отже, говоримо сьогодні про те, що Активайз – це абсолютно безпечний продукт, який можна давати людям, навіть тим, у кого є питання з тиском. Ми не боїмось його пропонувати, тому що цей продукт, як мінімум, через 6 причин не може підвищувати тиск. І зараз я вам ці причини озвучу, щоб прибрати у вас такі ось заперечення. По-перше, Активайз містить гуаранін в дуже маленькому дозуванні. Кофеїн, який там міститься в складі цього продукту, кофеїн та вітаміни групи Б, нагадаю, їх там 8, кофеїну тут настільки мало, що дозування його становить 1/17 від дозування кофеїну на день для дорослої людини. І нагадаю, що він вивільняється маленькими мікродозами впродовж 6-8 годин. Тож кофеїн, який міститься в цьому напої, не може підвищувати тиск, бо просто там дуже-дуже малесенька концентрація. Друга причина. Активайз містить вітамін В3, який розширяє капіляри і сприяє покращенню кровопостачання в усьому організмі, особливо в тих місцях, де були спазми. Тому він, в принципі, не може збільшувати тиск, а навпаки, я б сказала, він його стабілізує. Тобто, якщо він занизький, то тиск може трішки підвищитися за рахунок гарного кровотоку. А якщо він буде у людини зазвичай високий, то, в принципі, це повинно понижувати тиск. Також Активайз містить вітаміни групи Б, їх там 8, і вони позитивно впливають на кровотворення, а також виводять гомоцистеїн, зв'язуючи його. Гомоцистеїн – це така речовина, яка руйнує стінку судин внутрішньої. Якщо людина приймає це якийсь, то за рахунок природнього оздоровлення можливо оновлення стінки судини, якщо немає додаткового фактора, через який вона руйнується. Тож з цієї причини при тривалому вживанні це покращує не тільки кровопостачання, а й якість судинної стінки, і це понижує тиск, а не підвищує його. Четверта причина. Активайз підвищує рівень сатурації за рахунок покращення дихання клітин. І покращення рівня сатурації, тобто збільшення рівня кисню в крові, призводить до того, що тканини організму насичуються киснем. Тобто це, в принципі, також не може призвести до підвищення тиску. Якщо у людини підвищився тиск, навіть лікарі рекомендують прочинити вікно, додати кисню, щоб це сприяло покращенню кровотоку, покращенню донесення кисню до клітин, і тоді це навпаки зменшує тиск, не підвищує його. Активайз також, це вже п'ята причина, сприяє розрідженню крові за рахунок оцих всіх компонентів, які там знаходяться, також вітамін С тут міститься, я про нього не згадала. Це все дуже гарно покращує, зменшує кислотність крові, сприяє розрідженню крові. За таких умов при споживанні такого продукту тиск у людини, як правило, знижується. Тобто, якщо він був високий, то він знижується до норми. І ще хочу додати, що шостою причиною є те, що вітаміни групи В Вони дуже гарно впливають на нервову систему людини. Вони є такими вітамінами, які сприяють покращенню стабілізації стану людини. І при цьому людина вже не так бурхливо реагує на обставини, вона більш врівноважена. Тож із цієї точки зору підвищення тиску в системах та органах організму не повинно спостерігатися, тобто це буде алогічно. Тобто через цих 6 причин, які я вам назвала, ви можете бути абсолютно спокійними, і це і насправді рекомендує вчена рада. Цей продукт універсальний для всіх вікових категорій. Єдине, що якщо ви дуже боїтеся самі або боїтеся за своїх близьких, то можна потихеньку додавати цей продукт до раціону. Не обов'язково зразу повне дозування. Навіть маленьке дозування невеличкими порціями, але частенько покращить стан людини, в якої діагностована гіпертонія. От, це з мого досвіду дуже гарно підтверджується тим, як люди, споживаючи цей продукт, покращили рівень свого здоров'я. Однак ми пам'ятаємо і всім партнерам ми розповідаємо, всі партнери знають про те, що обов'язково перед вживанням людину попередити, що даний продукт може викликати так званий флеш-ефект. За рахунок вітаміну групи В, В3, це ніацин тут входить до складу, він розширяє капіляри доволі швидко, як при внутрішньовенному введенні. І в такому випадку у окремих людей, не у всіх і не завжди, може спостерігатися почервоніння, зазвичай це відбувається в верхній частині тіла. Зона грудей, може руки, і в тих частинах організму, де є порушений кровоток, наприклад, післяопераційні якісь там рубці, все це може бути очевидно. І це супроводжується не лише почервонінням, а таким собі поколюванням, можливо, це може бути така ніби як розігрів внутрішніх цих частин тіла. І якщо людина не попереджена, то вона може просто подумати, що це алергічна реакція і що їй щось загрожує, і вона в зоні небезпеки, і вона може просто злякатися. І от на фоні цього переляку через виділення кортизолу буває таке, що у людей може підвищитися тиск. Ну, це не через Активайз, а через те, що людина не проконсультувалася із досвідченим партнером компанії, була не попереджена про те, що в неї може бути таке почервоніння, і вона просто перелякалася. Багато хто з людей викликає швидку, починають пити всілякі таблетки від алергії, Активайз не може давати алергії. Це флеш-ефект від ніацину. І якщо ви дуже боїтесь цього флеш-ефекту, то у нас скоро в Україні, в Європі вже давно є такий Активайз, який не дає флеш-ефекту. Це Активайз Sensitive. Він має схожу баночку, тільки білу кришечку. І ви можете запитати того, хто поділився з вами цим відео ефіром, і вам допоможуть, проконсультують, дізнатися, як і де це ви можете придбати.
У нас в Україні доступні зараз наразі у січні місяці три смаки. Це звичайний класичний Активайз, це Активайз Ice Tea Punch, ось ще Активайз є лимонний. Вони мають різний смак, але склад по вітамінам там схожий і по дозуванню також. І всі ці активайзи можуть давати флеш-ефект, а можуть його і не давати. Це залежить від того, який стан судин у організмі. Тому Активайз в тому не винен, і він, в принципі, стабілізує тиск. Я би дуже радила тим людям, у кого є такі питання з тиском, спробувати і маленькими дозуваннями потихеньку вводити Активайз в свій раціон. От, він також, Активайз, входить до складу павер-коктейлю. От, у нас є такий продукт вранішній, який ми рекомендуємо людям старшого віку. Павер-коктейль. До складу цього саше входить дозування Активайзу, тільки не такого, як тут, а ось того Sensitive, який містить не ніацин, вітамін В3, а його похідне нікотинамід. І даний продукт практично не викликає флеш-ефекту, тільки у дуже-дуже чутливих людей кажуть, що він буває. Ну, я особисто таких ще не бачила. Значить, флеш-ефекту тут за рахунок того, що тут інша речовина входить до складу, як В3, немає, і тому, відповідно, ми рекомендуємо цей продукт, і він гарно заходить людям старшого віку. От, але він гарно працює і з кровотворенням, і з судинами, і покращує сатурацію, і покращує кровопостачання, спазмовані капілярчики розширяються, і у людини поступово при довгому вживанні покращується робота мозку, покращується пам'ять, покращується увага, покращується робота зорової системи. І це дуже гарно демонструє те, що судини відновлюються поступово, тому що в нас є в організмі такий момент, що організм може сам себе відновити. От, ну я маю надію, що я переконала тих, хто мав такі заперечення. Даний продукт вживаємо ми увечері, тільки тоді, ну, якщо не вистачає енергії, а в тебе ще є справи, а також, наприклад, коли ви їхали в транспорті і десь трошки десь знаєте, що ви прохололи, це одна мірна ложечка Активайзу і одна-дві мірних ложечки ось такого продукту, як Цельшульц. І вода. Можна взяти теплу воду. На теплу воду ці продукти краще будуть працювати, швидше заходять в організм, вони і так добре працюють, але в тепленькому такому вигляді, як добре теплий чай, вони гарно попрацюють, допоможуть вашому імунітету впоратися із питаннями, які у нього виникли, і якби допоможуть йому захистити організм від ризиків, з якими він зустрівся. Я буду мати надію, що я була вам корисна. Дякую всім, хто мене слухав. З вами була я, Ліонель Зінько, експерт з клітинного харчування, кандидат хімічних наук, доцент. Будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких.